Нещодавно з'явилися цікаві подробиці щодо нової лінійки процесорів A M D Ryzen дев'ять тисяч. Нові витоки розповідають про те, що нас очікує значне покращення продуктивності завдяки архітектурі Zen п'ять. Один із інженерних зразків, а саме процесор із кодом O P N сто шість нуль дванадцять дев'яносто, вразив своєю піковою частотою у п'ять і вісім гігагерц. Це на сто мегагерц більше, ніж у попередника Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс. Таке підвищення частоти дозволило значно покращити однопотокову продуктивність, яка зросла на дев'ятнадцять відсотків у порівнянні з архітектурою Zen чотири. Щодо технічних удосконалень, то архітектура процесора була серйозно оновлена. Infinity Fabric пройшла реструктуризацію, що дозволило покращити зв'язок між обчислювальним кристалом C C D і кристалом вводу-виводу I O D. Оновлений інтегрований контролер пам'яті I M C також сприяє загальному підвищенню продуктивності. Тести C P U Z показали, що процесор Ryzen дев'ять тисяч набрав дев'ятсот десять балів, що значно перевищує середній показник Ryzen дев'ять сім дев'ятсот п'ятдесят ікс, який становить сімсот шістдесят сім балів. Це дозволило новому процесору по продуктивності зовсім трішечки обійти Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот K, який отримав дев'ятсот вісім балів у тих самих тестах. Лінійка Ryzen дев'ять тисяч буде представлена у різних багатоядерних конфігураціях, включаючи варіанти на шістнадцять, дванадцять, вісім та шість ядер. Покращення кількості інструкцій за цикл I P C очікується на рівні приблизно десяти відсотків. При цьому конкретні поліпшення робочого навантаження можуть досягати сорока відсотків. Це свідчить про значний прогрес у загальній та ігровій продуктивності у порівнянні з попередніми поколіннями. Інженерний зразок Ryzen дев'ять тисяч має T D P на рівні ста сімдесяти ват. Такий показник дозволяє припустити, що інженерний тестовий зразок міг мати дванадцять або шістнадцять ядер, хоча точна кількість ядер у витоці не вказується. Серія Ryzen дев'ять тисяч з архітектурою Zen п'ять обіцяє забезпечити чудову продуктивність, особливо в ігрових сценаріях, потенційно перевершивши навіть сімейство Ryzen сім тисяч ікс три ді. Запуск нової серії процесорів за чутками очікується в кінці липня. Нещодавно надійний інсайдер Kopite Сімкімі розкрив нові подробиці щодо підготовки відеокарти R T X п'ятдесят дев'яносто від Nvidia. За його даними, інженери Nvidia змогли суттєво зменшити розміри нової відеокарти у порівнянні з її попередницею. Зокрема, версія R T X п'ятдесят дев'яносто Founders Edition займатиме лише два слоти розширення, тоді як R T X сорок дев'яносто у цьому ж виконанні займала три слоти. Для охолодження нової відеокарти використовуватимуться два вентилятори. Очікується, що R T X п'ятдесят дев'яносто отримає пам'ять типу G D D R сім та п'ятсотдванадцятибітну шину пам'яті. Відеокарта може бути оснащена тридцятьма двома гігабайтами відеопам'яті, що значно підвищить її продуктивність і дозволить краще упоратися з найсучаснішими іграми та професійними задачами. Чутки вказують на те, що нова серія відеокарт від Nvidia може з'явитися наприкінці цього року, тож з нетерпінням чекаємо на офіційний анонс і підтвердження всіх характеристик.
У мережі з'явилася інформація про характеристики комп'ютерного процесора Nvidia. Цей чіп, як очікується, має скласти конкуренцію Qualcomm Snapdragon X та майбутнім процесорам Intel A M D із вбудованим N P U. Інсайдер A G F повідомив, що A R M-чіп Nvidia отримає ядро Cortex X п'ять у поєднанні з графікою Blackwell. Процесор також повинен отримати пам'ять L P D D R шість, а вироблятиметься камінець буде із застосуванням технології T S M C N три P. Це вже не вперше, коли з'являється інформація про A R M-процесор Nvidia. Ми нещодавно розповідали вам, що зелена компанія розробляє чіп у партнерстві з MediaTek. Її фахівці, мабуть, відповідатимуть за процесорну частину, а Nvidia попрацює над графікою. Комп'ютерний A R M-чіп Nvidia має з'явитися у продажу у дві тисячі двадцять п'ятому році. Компанія M S I планує представити на виставці Computex двадцять двадцять чотири гігантську відеокарту R T X сорок дев'яносто Suprim Fuzion. Товщина прискорювача складає чотири з половиною слоти розширення. Такий розмір відеокарти пояснюється тим, що виробник використовує в ній гібридну систему охолодження, що складається з повітряного кулера та замкнутої S R O. Зображеннями майбутньої новинки поділився портал Allround P C. За основу новинки була взята модель R T X сорок дев'яносто Suprim. Товщина системи охолодження була збільшена з трьох з половиною до чотирьох з половиною слотів розширення, а кількість вентиляторів скоротилася з трьох до двох. Наголошується, що у складі відеокарти використовується інноваційна система рідинного охолодження. На відміну від інших відеокарт з S R O, у яких водоблок підключається до зовнішнього радіатора, ця модель покладається на вбудований радіатор. З одного боку, така конструкція значно економить простір усередині системного блоку, з іншого боку, це значно збільшує товщину самої відеокарти. Під повітряним кулером R T X сорок дев'яносто Suprim Fuzion розташована помпа, що оточена невеликими мідними радіаторами, які ймовірно відповідають за охолодження підсистеми пам'яті. M S I заявляє, що гібридна система охолодження на п'ятнадцять відсотків ефективніша за традиційну повітряну. Завдяки скороченим на дев'яносто відсотків трубкам для подачі рідини, ефективність цієї системи охолодження на десять відсотків вища порівняно з традиційними конструкціями S R O. У той же час герметичний корпус S R O виключає необхідність дозаправки або заміни охолоджуючої рідини, а також постійного обслуговування. Подробиці про новинку, включаючи її технічні характеристики, ми ймовірно зможемо дізнатися на виставці Computex двадцять двадцять чотири, яка проходитиме на початку червня. Компанія Gigabyte готує до випуску материнську плату B шістсот п'ятдесят E Aorus Pro X U S B чотири. Її примітною особливістю, окрім підтримки U S B чотири, є значно посилений роз'єм P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять. Фотографіями новинки поділився портал BenchLife. Офіційно нова материнська плата буде представлена на майбутній виставці Computex двадцять двадцять чотири. Незважаючи на використання в її складі чипсету середнього рівня A M D B шістсот п'ятдесят E, новинка має особливості, які можна було б очікувати від флагманської моделі. Зокрема, виробник посилив у неї роз'єми B один і B два для оперативної пам'яті, що найчастіше використовуються. Однак найбільше вражає надзвичайно посилений роз'єм P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять для відеокарти.
З кожним новим поколінням ігрові графічні прискорювачі стають все товстішими і важчими. У Gigabyte вважають, що додаткова підтримка не завадить, тому вони не лише серйозно посилили сам роз'єм P C I Express п'ять нуль ікс шістнадцять у складі своєї нової материнки. Посилення зазнало також місце кріплення роз'єму до материнської плати, на нього встановлено металеву пластину. В результаті, щоб вирвати роз'єм із материнської плати, доведеться докласти зусилля не менше в п'ятдесят вісім кілограмів. Виробник також передбачив зручний механізм для встановлення та демонтажу відеокарти. Загалом новинка точно готова до виходу чотирьох з половиною слотової M S I GeForce R T X сорок дев'яносто Suprim Fuzion. Плата B шістсот п'ятдесят E Aorus Pro X U S B чотири оснащена двома портами U S B чотири Type-C, що працюють від контролера A S Media A S M сорок два сорок два. Сам чіп сертифікований на швидкість передачі до три тисячі вісімсот мегабайт на секунду. У оснащення плати також увійшли три слоти M два P C I E п'ять нуль ікс чотири та один M два P C I E чотири нуль ікс чотири для N V M E накопичувачів, котрі оснащені механізмами безгвинтового монтажу. Для плати заявляється наявність інтерфейсу Sensor Panel Link, що дозволяє підключати зовнішній невеликий дисплей для відображення корисної інформації про систему. У новинки також можна виділити наявність нового механізму підключення антени Wi-Fi. До речі, для B шістсот п'ятдесят E Aorus Pro X U S B чотири заявляється підтримка стандарту Wi-Fi сім, що забезпечується контролером MediaTek M T сімдесят дев'ять двадцять сім. Компанія Thermalright розширила свою серію кулерів Assassin новою моделлю Burst Assassin сто двадцять EVO Dark у чорному виконанні. Новинка використовує однобаштову конструкцію радіатора та оснащується двома вентиляторами. Основа кулера мідна з нікельованим покриттям для захисту від корозії. До складу радіатору входять шість мідних нікельованих теплотрубок діаметром шість міліметрів. У верхній частині системи охолодження встановлено декоративну пластину з матового алюмінію. До складу системи охолодження кулера входять два сто двадцятиміліметрових P W M вентилятори. Вентилятори різні. Один з них Thermalright T L C дванадцять B V два призначений для відведення нагрітого повітря ззаду, а T L C дванадцять R B V два відповідає за втягування повітря спереду. У конструкції обох вертушок використовуються гідродинамічні підшипники. Обидва вентилятори працюють зі швидкістю до тисячі п'ятисот обертів на хвилину. Проте нагнітальний вентилятор забезпечує максимальний потік повітря шістдесят шість сі еф ем, а витяжний п'ятдесят вісім сі еф ем. У той самий час обидва створюють статичний тиск на рівні одна ціла п'ятдесят вісім сотих міліметра водяного стовпчика. Максимальний шум роботи не перевищує двадцять п'ять з половиною децибел. З двома встановленими вентиляторами габарити кулера становлять сто п'ятдесят шість на сто двадцять чотири на сто два міліметри. Вагу системи охолодження виробник не вказує. Новинка підтримує процесорні роз'єми Intel L G A тисяча сімсот, тисяча двісті, одинадцять п'ять ікс, також A M D Socket A M п'ять, A M чотири. Вартість кулера наразі невідома.
Компанія Lenovo випустила комп'ютер Legion сім тисяч K формату Mobile on Desktop. У таких П К використовуються мобільні процесори, попередньо встановлені на материнську плату. Решта заліза звичайна. Новий Lenovo Legion сім тисяч K доступний з двадцятичотирьох'ядерним та тридцятидвохпотоковим чіпом Intel Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X, який працює на частоті до п'яти цілих вісім десятих гігагерц. Також є модель з шістнадцятиядерним та двадцятичотирьохпотоковим Core i сім чотирнадцять шістсот п'ятдесят H X з частотою п'ять цілих дві десятих гігагерца. В обох процесорів базовий T D P становить п'ятдесят п'ять ват, але потужність може збільшуватися до ста п'ятдесяти семи ват. Кулер, який постачається з Legion сім тисяч K, має без проблем впоратися з охолодженням процесорів. Головний мінус таких П К в тому, що процесор замінити не вдасться. Для цього доведеться купувати новий комплект із материнської плати та чіпа. Що стосується графіки, комп'ютер Lenovo використовує десктопні відеокарти серії R T X сорок, а саме R T X сорок шістдесят, сорок шістдесят Ti, сорок сімдесят Super та сорок сімдесят Ti Super. Також на борту тридцять два гігабайти оперативної пам'яті D D R п'ять п'ять шістсот та накопичувач на один терабайт. Ціна початкової конфігурації з Core i сім чотирнадцять шістсот п'ятдесят H X та R T X сорок шістдесят починається з восьми тисяч трьохсот юанів, близько тисячі ста сорока п'яти доларів. Флагманський П К з Core i дев'ять чотирнадцять дев'ятсот H X та R T X сорок сімдесят Ti Super коштує п'ятнадцять тисяч юанів, близько двох тисяч семидесяти доларів. Зазвичай комплекти П К Mobile on Desktop обходяться дешевше, ніж звичайна материнська плата плюс десктопний процесор з аналогічною продуктивністю, однак Lenovo Legion сім тисяч K не відрізняється особливою дешевизною. Компанія Zalman випустила комп'ютерний корпус P п'ятдесят D S формату Mid-Tower, однією з ключових особливостей якого є підтримка материнських плат із роз'ємами на звороті. До таких відносяться плати Asus B T F та M S I Project Zero. Корпус пропонується у білому та чорному варіантах. Його розміри становлять чотириста вісімдесят на двісті сорок на п'ятсот дванадцять міліметрів, а вага десять з половиною кілограмів. Фронтальна та ліва бічні панелі виконані із загартованого скла та забезпечують панорамний огляд на внутрішні комплектуючі. Додатковою особливістю корпусу є невеликий дисплей, що відображає різну інформацію про систему, розташований в нижній частині лівої бічної стінки. Корпус підтримує встановлення відеокарт довжиною до чотирьохсот тридцяти п'яти міліметрів, процесорних кулерів заввишки до ста сімдесяти восьми міліметрів, блоків живлення довжиною до двохсот двадцяти п'яти міліметрів, а також радіаторів S R O до типу розміру триста шістдесят міліметрів, які можна встановити зверху або на правій внутрішній бічній стінці. Усередині корпусу вистачить місця для встановлення трьох сто двадцяти або двох сто сорока міліметрових вентиляторів зверху, трьох сто двадцяти міліметрових на внутрішній бічній панелі, одного сто двадцяти або сто сорока міліметрового на задній стінці, а також трьох сто двадцяти або двох сто сорока міліметрових знизу. Корпус поставляється з трьома попередньо встановленими сто двадцятиміліметровими A R G B вентиляторами A F сто двадцять R на внутрішній бічній стінці, ще один такий самий встановлений на задній стінці.
У корпусі є сім слотів розширення. Усередині також передбачено два комбіновані посадкові місця для трьох з половиною або двох з половиною дюймових накопичувачів і два окремі місця для двох з половиною дюймових носіїв. Корпус дозволяє організувати прокладання кабелів живлення, повністю сховавши їх від очей користувача. Фронтальна панель роз'ємів корпусу представлена одним портом U S B Type-C, комбінованим трьох з половиною міліметровим аудіовиходом та двома U S B три нуль Type-A. Вартість корпусу Zalman P п'ятдесят D S поки що не повідомляється, також невідомо, коли він з'явиться у продажу. Наразі це все, що ми хотіли висвітлити у даному випуску. Сподіваємось, що подана інформація буде корисна для вас. Підписуйтесь, будь ласка, на канал, коментуйте та лайкайте. Дякуємо всім за перегляд і до зустрічі у нових випусках.